Багато творців на YouTube не розуміють, коли треба залишатися на старому каналі, коли треба закинути цей старий канал і розпочати новий канал, і коли треба створити другий канал, при тому перший залишати активним. Тож давайте сьогодні розбиратися в цьому, бо я бачу, як зараз по YouTube ходять експерти, які майже завжди радять: створіть новий канал. У вас пауза, створіть новий канал, у вас щось сталося, створіть новий канал. І для того, щоб вам набагато простіше було зрозуміти, чому ми робимо так або не так, я зараз спробую для вас створити деяку метафору і намалювати дещо. Це наш канал, це як наче ось така лодка, треба вчитися малювати. Ось така лодка, де ти є капітаном цієї лодки. Ось такий зелененький. Ти як автор є капітаном, який каже, що ми будемо пливти в якусь, в якусь, в якомусь напрямку до якоїсь цілі. Наприклад, ця ціль, наприклад, вона знаходиться ось тут. Ось ми пливемо до цієї цілі. Тут ми пишемо ціль. Ми до неї рухаємося завдяки тому, що в нас є якийсь контент, або краще якийсь формат, який об'єднує і допомагає нам е, рухатися туди. Що робить цей формат? Формат на каналі приводить до нас глядачів. Глядачів, які хочуть його дивитися, це все глядачі, яких ми зібрали, які зрозуміли, що наш, нам підходить, це нехай це буде місія каналу, тобто ціль, до якої ми рухаємося, і завдяки ми цьому формату ми до неї рухаємось. Наприклад, місія мого каналу – зробити сильний український YouTube. Що я роблю? Я створюю відео, які допомагають зробити авторів, українських авторів сильнішими, класнішими, цікавішими. Тобто ось наш формат, який рухає нас до цілі. Всі ви на моєму каналі – це люди з такими от е, не палками, а веслами, які допомагають нашому. Ми гребем, да, от ці всі суди, ми гребем, і завдяки цьому ми всі разом рухаємо мій канал по ось цьому, цьому шляху до цілі. Це ідеальний варіант, коли в нас є один формат, який очікувано всі глядачі отримують. Коли вони приходять на цей формат, вони приходять на цей корабль, вони між собою поєднані, вони між собою не... нічого не відбувається страшного на кораблі, все круто. Але бувають інші випадки. Наприклад, коли у нас є ось такий, ось така ще лодка, ось такий канал, на ньому є якийсь капітан. Але цей капітан, наприклад, не визначився або зробив це не відразу, в якому форматі він буде рухатися. І з'явилось так, що в нього з'явилось на тут три формати, так? Ось раз, два, три формати.
Три формати, які, можливо, навіть і рухаються до однієї цілі, можливо, десь тут їхня буде ціль, яку вони разом перетнуть, але рухаються вони різними напрямками, так? От якщо ми візьмемо, давайте ще от сюди формати перетягнемо. Раз, два, три. Так, от три формати. Що відбувається з самим кораблем? З кораблем відбувається наступне, що на один формат приходять ось такі люди, і вони гребуть його в одну сторону. На інший формат приходять ось такі люди, вони також на цьому кораблі, і вони також гребуть якусь сторону. І на цей формат поприходили якісь люди, які гребуть. І у кожного в них своє весло. От вони рухаються, от вони хочуть, щоб вони пливли вправо. Да? Сині рухають його сюди, жовті сюди, жовті сюди, помаранчеві сюди. І відбувається, що всі вони хаотично гребуть. Наприклад, ці гребуть сюди, так, жовті гребуть сюди, бо їм треба в іншу сторону. А ці, наприклад, взагалі здалися і сказали, що, блін, да ми взагалі гребти не будемо, ви задовбали. І що відбувається з кораблем? Корабель обертається з лодкою навколо себе. Коли у вас збирається велика кількість аудиторії, яка між собою конфліктує, бо в них різні цілі трішки, яка між собою, яка реагує, наприклад, сині, сині тільки реагують на формат номер три, жовті тільки на формат номер два, ці на формат номер один. Тобто у вас немає однієї рушійної сили. Так, можливо, корабль буде потрошку в якусь сторону рухатись більше, менше, в залежності від того, що ви будете випускати. Але що буде, якщо ви будете випускати більше форматів номер три, формат номер один і формат номер два, тобто ці і ці глядачі, вони будуть просто кидати весла і сидіти в кораблі. Тобто вони будуть просто сидіти без діла. Тобто синім тепер треба гребти ще й важче і більше. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу, про те, що це ускладнює рух і ріст нашого каналу. Або, наприклад, варіант, що можна взяти, що ми пливли ось якийсь час, ми пливли от сюди, і ми вже майже там до чогось досягли, але в якийсь момент капітан сказав: так, мені ця ціль вже не цікава, я хочу розвернутися і попливсти ось сюди. Але на цьому шляху у нас, скоріш за все, багато ось таких людей, так, які рухаються от до цієї цілі. І коли ми кажемо, і, наприклад, багато ось таких людей, які були на цьому кораблі, але вони вже нічого не хочуть робити, бо вони це мертві, мертві глядачі, можна сказати, так? І коли капітан каже, що ми розвертаємось вправо, ці також кидають весла, і з'являється, можливо, ще пару глядачів зелених. І от вони починають гребти.
І в такому випадку, коли ви величезний канал, який хоче розвернутися, і вам треба спочатку розвернути. По-перше, у вас багато грузу, е, вже непотрібного. По-друге, ви будете дуже повільно розвертатися, поки ці відваляться, поки ці почнуть гребти, взагалі зрозуміють, як це правильно гребти. Інколи, інколи, наприклад, набагато простіше буде створити саме маленьку лодку, нову, сказати, що ми ось ці, ми рухаємо ось сюди, і завдяки тому, що ваша лодка буде маленька, у вас будуть правильні глядачі, ви зможете, які будуть рухатися набагато активніше, злагодженіше, і вам буде набагато приємніше в цій лодці знаходитись, погодьтесь, якщо у вас на кораблі все ок, то ви набагато швидше просто досягнете до цієї цілі, ніж оцей великий корабль, який буде повільно розвертатися і так далі. Що ж, тепер ви зрозуміли, як це відбувається в моїй голові більш метафорично. І насправді немає помилки розпочати новий канал або е, розвертати свій великий канал. У кожного ж може бути своя історія, да? Хтось може берегти той, той шлях, який він пройшов, ось цей довгий, і йому буде важко починати знову з нуля. Хоча в кінці я скажу, яка функція нам допомагає зараз це робити нашим другим каналам набагато простіше. Кожного тут буде по-своєму відбудовуватися своя стратегія, але ви приблизно завдяки цій метафорі будете розуміти, як це працює. А тепер давайте перейдемо до звичайних наших практичних прикладів життя, в який момент я раджу створювати новий канал, залишати старий канал або створювати інший другий канал, який також буде активний. І перше, про що ми поговоримо, це коли ми залишаємося на своєму каналі і коли наша лодка буде пливти з нами далі. Перше, коли ми хочемо трішки змінити формат, бо нам здається, що це буде краще для нашої аудиторії, але ми не змінюємо нішу. Тобто ми рухаємося в тому самому напрямку, просто, можливо, трішки іншим шляхом. Так, можливо, деяким глядачам це сподобається, деяким не сподобається, але, можливо, саме завдяки цьому ви зможете знайти більшу аудиторію. Головне, ваша ціль, ваша місія каналу залишається тією самою, і глядачі, які вже були на каналі, будуть також підхоплювати це і, можливо, реагувати навіть краще з цього експерименту. Друге, це коли ви намагаєтесь оновити стиль. Можливо, ви змінюєте якісь брендові кольори, можливо, ви змінюєте тим, що підходом наняли продакшн, зробили більш якіснішу картинку, і ви думаєте, що я не буду залишати там старі відоси, або не хочу, щоб ці старі негарні відоси були разом зі мною на каналі. Але насправді ви спокійно можете залишатися на вашому каналі, ваші старі глядачі будуть тільки раді, бо ви залишаєтесь тим самим просто набагато краще і якісніше зроблено, тож ви будете просто краще сприйматися старими глядачами і збирати ще більшу аудиторію. Третє – це Після якоїсь паузи, коли ви перезапускаєте канал, але найважливіше, ваша аудиторія і ваш контент залишається незмінним. Можливо, більш актуальним, але по факту незмінним. Тому що ми нещодавно були на консультації з командою про ремесло, каналом, який ми зараз працюємо, і нам порадили, що у вас пауза в шість місяців, створіть новий канал. І я послухав це і сказав, що ні, ми так робити не будемо, бо ми залишаємось тими самими, ми робимо те ж саме, ми будемо запускатися, і я впевнений, що ці п'ятсот-шістсот підписників нашого каналу будуть раді побачити наш новий контент, бо він йде в тому самому напрямку. І якщо підсумувати, в яких моментах краще залишатися на старому каналі, це тоді, коли ваша п'ятдесят відсотків ваших глядачів зацікавлені в ваших змінах. Вони зацікавлені в тому напрямку, який ви будете зараз робити. Так, насправді це доволі складно ідентифікувати через те, що ми не завжди розуміємо, хто наша аудиторія, тож в цьому можуть допомогти вам якісь дослідження або YouTube-експерти. Ви можете звернутися до мене на консультацію, я допоможу вам зрозуміти, коли індивідуально в вашому випадку краще створити новий канал, коли краще залишитися на старому каналу, і що взагалі робити, і як це робити, щоб він працював як можна краще. Але підписники, ваші підписники грають роль, тому що вони вже дали YouTube зрозуміти, про що ваш канал, кому вам треба показувати, як показувати, коли показувати. YouTube вже проідентифікував, можна сказати, ваш канал завдяки вашим відео. І тепер розуміє, як вас краще просувати. Але тепер давайте про випадки, коли дійсно старий канал навряд чи буде працювати і потрібно створювати новий канал. Перше, це, звісно, повна зміна тематики. Коли ви повністю хочете змінити нішу, я не раджу вам залишатися на старому каналі, краще створити новий, оскільки ви будете змішувати аудиторію і ваша стара аудиторія не буде реагувати на ваші нові відео. І виходить так, що це майже те ж саме, що створити новий канал, коли ви будете шукати нову аудиторію. Але стара аудиторія буде якби топити ваші відео. Вони будуть погано реагувати, вони будуть давати погані аналітичні показники вашого відео і тим самим будуть трішки гасити е, потенціал ваших нових відео. Тож краще створити повністю новий канал, ви будете спокійно випускати відео, YouTube буде шукати під них, під саме під ці відео, під, як під новий канал нових глядачів, і набагато швидше, мені здається, у вас буде в цьому плані ріст. Але ви можете сказати, що є PewDiePie, автор, який робить все, що йому заманеться, і люди його дивляться. Але треба розуміти, що люди його дивляться не за формат або ще щось за інше. Його дивляться за нього. Він є основним персонажем, за яким люди готові слідувати, якби що б він тільки не робив. Тобто це винятки, на це треба також звертати увагу, тому от настільки це індивідуально потрібно розуміти. Друге, коли ви кардинально хочете змінити формат. Наприклад, я робив ось такі відео, де я сам з вами розповідаю, а тепер у мене будуть відео, де я буду, не знаю, наприклад, записувати подкасти або інтерв'ю.
Цей канал ще не великий, тому, в принципі, я міг би просто переналаштувати його на інший напрямок. Але досить логічно звучить створити новий канал. Це те, чому зараз бізнеси, як зараз працюють великі бізнеси, наприклад, великі маркетингові агенції. Вони створюють всередині великої агенції маленькі агенції, які закривають кожну окрему біль клієнта. Так само наші канали закривають кожну окрему потребу глядача. Якщо хтось хоче подкасти, він знає, що треба заходити на цей канал. Якщо хтось хоче дивитися інший формат, він заходить на цей канал. І що найважливіше для нас, як авторів, що коли ми маємо один формат, один напрям, глядач буде, скоріш за все, реагувати на кожне наступне ваше відео. І тим самим давати YouTube зрозуміти, що ваше кожне відео цікаве, класне і корисне. Бо якщо ви будете робити на одному каналі багато різних форматів, як я і на, на початку самого малював, будуть різні глядачі, які будуть реагувати на різні відео, і так само YouTube не буде розуміти, яке відео сьогодні там проштовхувати і про що цей канал. Саме така стратегія допомагає каналам швидше рости, тому що глядач розуміє і хоче реагувати на кожне наступне відео цього каналу. Це найважливіше, що ми, як автори, хочемо від своїх глядачів, щоб кожне наше відео чекали, щоб кожне наше відео дивились, щоб з кожним нашим відео класно реагували. І коли ми звужуємось до одного формату, до однієї ніші, і якщо можна ще до супер якоїсь підніші, тоді ми отримуємо цей результат, коли глядач заходить і майже продивляється весь канал. YouTube дуже, дуже любить, коли глядач поводиться саме так з каналами. Третій варіант – це коли канал аналітично мертвий. Це коли на якийсь період часу канал дуже класно рухався, все в нього було добре, але потім щось сталося, що відео з каналу просто нікуди більше не показується. Можливо, за величезна пауза, можливо, дивна аудиторія на каналі і так далі, тому подібне. Тобто цей канал краще залишити, розпочати з нового, нові канали зараз рухаються просто прекрасно. Четверте. Коли ти дивишся на канал і не розумієш, про що він. Якщо ти так дивишся, то значить так само дивляться глядачі. Коли глядач не розуміє, про що цей канал, він не хоче не підписуватися, він не хоче взаємодіяти з наступним відео. Це коли ти ще не знав, як працює YouTube, почав на своєму каналі експериментувати, робив одне, друге, третє, четверте, п'яте, шукав себе і, можливо, в якийсь момент знайшов і зрозумів, що я хочу зупинитися на цьому, робити тільки це. Але всі твої минулі експерименти зібрали якусь кількість переглядів і підписників, але найважливіше переглядів, бо саме по переглядам YouTube буде створювати інтерес, індексувати твій канал.
То краще, коли ти вже визначив для себе одну нішу, зупинитися і створити новий канал, залишити старий. Так ми зробили зі своїм каналом старим, коли ми чотири місяці експериментували, зрозуміли, що для нас цікаво, що для аудиторії цікаво, що працює, запустили новий канал, і за чотири місяці на новому каналі ми зробили там монетизацію, вже десятки тисяч підписників, хоча на першому каналі за перші чотири місяці ми отримали шість підписників. Але це були експерименти, це шлях, який нам зрозу-, дав зрозуміти, що ми хочемо. Ну і п'яте, це коли канал дуже старий і він з незрозумілою аудиторією. Це сюди можна віднести великі паузи, тому що, наприклад, якщо ваш канал стоїть п'ять років без ніякого руху і у вас сто тисяч підписників, розумійте, що за п'ять років людина настільки змінюється, що ті люди, які були підписані на вас п'ять років назад, можливо, зараз взагалі ви для них не актуальні. І це є знаком для того, щоб краще створити новий канал і не путати собі аналітику. Бо ви будете дивитися і думати, що ви робите щось не так, а насправді ви просто попадаєте не в ту аудиторію. Це може бути зміна мови, бо багато каналів зараз з російської перейшли на українську, вони залишають свої канали, і це окей, як я і казав, лодка велика, її треба буде довго розвертати. І кожен вирішує сам для себе, бо, можливо, для когось цей канал, це історія, це великі показники, які вони не хочуть втрачати, це також окей. Це не значить, що його неможливо буде розвернути або розкачати, або створити сильнішим. Ні. Це просто значить, що ви берете на себе ці ризики і важкість, яку вам треба буде зробити для того, щоб перенаправити ваш канал в правильне русло. І тепер до найцікавішого, до найприємнішого моменту, коли вам треба задуматися про другий, третій, четвертий канал, при тому не закидуючи перший. Перше – це коли ти створюєш новий формат, який не підходить для твоєї старої аудиторії. Також можна використати приклад з подкастами. Якби я створював подкасти, я пробив його на новому каналі. Ну і наступний пункт – це коли ти хочеш запускатися на іншій мові. Хоч зараз ми вже в еру автодублювання, ми вже в ері, коли вони намагаються зробити анімований е, рот, який буде повторюватися з автодубляжем. Але коли, наприклад, я стикаюся з такою проблемою, я розумію, що створюючи контент на українського глядача з жартами, з локальною якоюсь історією, цей контент, скоріш за все, не буде так цікавий американському глядачеві. І коли я хочу це перекладати, перемонтовувати і робити це для американців, я хочу робити його адаптовано під локалі... під локальні жарти, під меми американців. І саме тому я наймаю команду, яка розуміється в цьому. І ми переозвучуємо. І саме цікаве, в озвучці е, фрази українською, фрази англійською, вони можуть бути довші, коротші, і в будь-якій іншій мові так само. І жарти у нас це буде працювати, наприклад, жарти про війну, а там, скоріш за все, не буде працювати, бо вони не знають, що це таке. Таким чином, Краще створити просто другий канал зараз, на сьогоднішній день це кращий варіант, ніж просто дублювати. Хоча це, звісно, трішки складніший варіант, можливо, більш затратніший варіант, але так точно ти зможеш і адаптувати заголовок під глядача, і взагалі повністю адаптувати канал, як я і казав, кожна мікроагенція під запит глядача. І найприємніше і найкрутіше в цьому всьому, що наші другий, третій, четвертий, п'ятий канали будуть створюватися набагато простіше і ефективніше завдяки новій функції, новій функції від YouTube – колаборації. І повірте, ця функція працює просто чудово. Вона допомагає вашим, вашій старій аудиторії показати ваш новий канал і запропонувати на нього прийти, якщо це дійсно класний контент, вони будуть з ним взаємодіяти, і ваш новий канал буде рости набагато-набагато простіше. Як це краще робити, як працює ця функція і багато різних нюансів я розповів ось в цьому відео, тож переходьте, дивіться, це дійсно важлива функція для маленьких каналів. А я і ви залишаємось незмінними. Дякую вам за перегляд. Формуємо сильний український YouTube.